Треба розказати за кулісся, знаєте, тому що те все виглядало гарно, ми всі під емоціями, під враженнями. Отець Роман, ви озвучували, що жодної копійки зібраних коштів не пішло на організацію цього з'їзду. А за чиї кошти і хто допомагав організовувати?
Так, дякую. Ну, надіюсь, що нас зараз не виб'є, і ми зможемо вже все розповісти так як воно є. Ну, від самих початків сама організація акцій і ці всі зірки, які ми виготовляли, це потребувало коштів, особливо логістика і все, що відбувалося. То я зараз так попробую побіжно розповісти. Це, наприклад, такі є компанія Khoros Electric, наші такі партнери, які підтримують нас багато наших, які дали такі перші кошти там трохи на логістику, дорогу, частково на закупівлю фанери, ні, не фанери, а на закупівлю фар і все, що з тим було пов'язано. От, це перше. Потім, друге, тут з нами має бути такий Роман Миколайович. Я колись ще після семінарії працював у нього на роботі в рекламно-виробничій фірмі, от, і який взяв на себе велику ношу, який організував порізку оцих всіх деталей на зірки. І це просто було щось неймовірне, як ми там ночами
Так.
виробляли, не встигали. Він вночі, там, наприклад, мені в третій ночі чи в четвертій пише, там все готово, підіть туди, туди забери, а я зранку в 7 годині вже їхав кудись забирав <laughs> ті всі елементи. І все так крутилося постійно. І ми настільки були такі завантажені, що він потім каже, ну ти дав завдання, я робив. Тобто і все, <laughs> каже, і ми більше ми про нічого не думали, там про якісь гроші, про ще про щось, ми про це взагалі не думали. От, це те, що стосується, власне, до самого з'їзду. А на самому з'їзді це коштовна історія, ми це розуміємо.
Угу.
Багато наших артистів погодилися.
От наш отець Роман, от є в нас якраз людина, про яку ви говорили. Так, дякуємо вам за те, що ви підтримали, допомогли.
Так.
Так, скажіть, знаєте, от що вами керувало, чому ви допомагали? Ну, яка ваша була особиста мотивація і ціль?
Мене зараз буде чути?
Так, вас чути і видно, так.
Дякую. Я так експромтом пробував увірватися в ваш ефір, бо не було доброго зв'язку. Отець завжди так по телефону спочатку пояснював ситуацію, а потім швиденько приїжджав і сказав, що це треба вже. Тільки він ніколи не казав, що треба вже, тобто для мене то розуміння це тиждень часу.
На вчора.
Отець каже, ні, то треба на завтра.
Це десь трошки ставило в ступор, бо ми не завжди готові були би так робити, але вже останнім часом так виглядає, що оцей експромт і, напевно, так, з Божим благословенням це виходило нам. Я також дякую дуже тим, бо людям, які також долучилися до цього, бо теж не тільки я один, я швидше більше керівник, тут є інші люди, які виконували безпосередньо цю роботу, ціла команда. Але нам це вдавалося робити. Ми не питали, коли, на що, але до кінця розуміли, що то вже має бути готове і то вже завтра має їхати. Коли згадували ще тоді, коли дивилися в телефон і розуміли, що 12 година і буде комендантська година. І треба якимось чином чудесним добратися додому. Тим не менше, у нас все вийшло.
Так.
Так. Після війни ми будемо говорити про інші речі, що зараз ще не добре говорити в ефірі, але у нас все виходить. У нас все виходить.
Ну, особисто
Я сподіваюся, це можна буде.
в мене таке відчуття, ну, відчуття величезного адреналіну, та якби я без перестанку від суботи пила каву, не можу спати, серце тьохкає, і я вже, знаєте, як кажуть, б'ю копитом, отець Роман, давайте щось друге придумаємо. <laughs> Давайте щось думаємо на другу акцію.
Ну, чекайте, на все свій час.
Експромт, експромт, так.
<laughs> Так, дасть Бог, будуть у нас і акції, будуть за добрих, за таких, за кращих нагод, так. Але справді, ну це щось, та співпраця з Романом Миколайовичем, це щось таке просто неймовірне.
Угу.
Знаєте, коли є завдання, бачу ціль, не бачу перепон і все. Тому за то я, ну і тій всій команді, яка є, за то я щиро вдячний. Також, власне, така фінансова організація на самому, яка так само і логістика, і там сцена, звук, і все інше, як я вже сказав, що ми ні копійки не брали із цього рахунку, на який заколядований. Це також були різні фірми, які в більший чи менший спосіб нам допомагали, але найбільше нам так допоміг це є благодійний фонд братів Дуліб'яників, так називається, які таку найбільшу суму нам допомогли, запропонували так, щоб ми могли оце все планово провести. Ну і також ми частину коштів використали із свого соціального підприємництва «Мшанецькі колиби», які мали, вже ми щось мали призбиране, і громада цілком нормально до цього поставилася, що ми на таку справу можемо це використати. От, а інших таких речей я можу пригадати дуже-дуже багато. Наприклад, є дуже цікаві ще одні такі підприємці, це є брати Дмитришини у Стрілках, то я так, коли ми виготовляли оці зірки, і постійно треба було щось, знаєте, якийсь саморіз, якусь гайку, ще щось, ще щось інше. Я таке порівняння приводжу, що у мене ще від мого батька, від мого діда лишилось дуже багато різного господарських речей, лишилось на стриху. І коли мені щось бракує, як я щось майструю в себе вдома чи майстрував давніше, то якщо я щось не міг знайти, то я ліз на стрих, так, на горище, і я там все знаходив. І я зробив таке порівняння, що оці магазини оцих братів Дмитришиних, так, у Стрілках, це було таким стрихом, знаєте, от, тобто ти приходив, брав і йшов. Там про ніякі гроші, про нічого інше навіть не було мови. Тобто, коли треба було в 9 годині, треба було в 11 годині, ми їх викликали, дзвонили, там нам ще бракує балончик фарби, знаєте, там нам ще того бракує.
Ночі, 11-ї ночі.
Ночі, та, в 11 ночі. Вони приїжджали без нічого, ми брали все, що треба, ну і там кажуть, навіть про якісь, знаєте, оплату чи про щось інше, навіть тим, ну, навіть мови не було. Тобто, і це просто щось захоплююче. Тобто, і таких речей є багато, я постараюся ще, дайте мені день-два, я постараюся якийсь такий підсумковий допис зробити, подячний допис, знаєте, для всіх і для все, де трошки більше всього згадаємо, але це, що так найперше зараз найбільше наведу, це воно так є. Ну і зрозуміло, що, як тут же згадував і отець Іван Гальо, оцей вклад такого генерального інформаційного партнера в особі Львівської мануфактури новин, ну, цей вклад, ну, важко переоцінити. Тобто це все, що ви постійно зробили, як мені казали, що Львівська мануфактура новин зробить все, як це було, зробить все можливе, здається, і неможливе, все, що може, і навіть те, що не може, щоби ця акція пішла і щоби вона успішно звершилася. І так вийшло, тому також за вам щиро-щиро вдячні.
Так, ну за це наші глядачі мають підписатися і всі мають підписатися учасники акції, тому що сказав Василь Курій, що кращою нагородою і подякою тобі, Таню, коли в нас буде 3000 підписників.
Так, так.
Я дуже хочу, щоб до кінця ефіру в нас було більше, ніж 3000 підписників, бо ж працюємо для вас, тому підписуйтеся на всі наші ресурси. Дивіться, отець Роман, я, знаєте, так, я ж спілкувалася і з молодими мешканцями, і з старшими. Вони всі відзначають вашу неспокійну енергійну вдачу. І вони кажуть, все, що отець Роман, все крутиться, все крутиться навколо нього. <laughs> Тому